Добрий день! Ми повернулися до вас, і сьогодні ми з новою темою. Справа в тому, що коли новоспечені батьки дізнаються, що вони чекають маленьку дитину, це найвідповідальніший крок в їх житті. Отже, підготовка до батьківства фізична та психологічна. Сьогодні проговоримо про ідеальне батьківство. Чи існує воно? Мене звати Ковальчук Любов, я лікар-педіатр дитячої міської поліклініки номер шість «Компас» міста Одеса. І сьогодні, як ви бачите, я не одна в студії, зі мною психологиня, експерт та мати одинадцятирічної донечки Людмила Драч. Я вас вітаю.
Вітаю вас, дуже рада бути у цій студії і поділитися своїми знаннями з вами.
Я теж дуже рада. І я, мабуть, почну одразу з питань, якщо ви дозволите. Всі батьки мріють бути ідеальними. Чи це взагалі можливо бути ідеальними батьками? Чи взагалі існує такий термін?
Термін існує, але батьківства ідеального не буває, бо ідеальні батьки – це міф.
Тобто це як єдинороги, так? Всі їх бачили. <laughs> Точніше, всі, всі, всі про них чули, да, але ніхто про них не бачив.
Так, <laughs> всі чули про них, але ніхто не бачив. Вони такі рожеві якісь, вони такі фантастичні, але чи є вони у світі, недоказово, так? Є мати, є батько, які вони повинні бути. Вони повинні бути такими, якими вони можуть бути. Вони можуть бути не дуже спритними, вони можуть бути не дуже чи дуже образливими. Вони різні, так як і різні діти. Батьки мають такий образ ідеальної родини та ідеальної сім'ї. Тобто батько е, каже, в мене буде класний хлопчик, який буде займатися футболом, бо я колись не став е, е, класним футболістом, а він буде. А хлопчик хоче займатися балетом.
Угу.
І що робити? Мабуть, треба почути хлопчика і спитати його чи донечку, ким він, він хоче бути, чи вона.
Ну, от я хочу вам сказати, що я як педіатр стикаюся, ну, постійно контактую з батьками, в мене є допологові консультації, і там ти, спілкуючись з усією родиною, да, наштовхуєшся на такий бар'єр очікувань. І я думаю, що ми з вами це маємо проговорити, що мама, вона думає і орієнтується по рекламі, да, по рекламі новонародженого малюка, який спить там двадцять чотири години. Вони кажуть, вони серйозно кажуть, що ну, дитина вже спить шістнадцять годин, да, я за цей час буду читати книжки. До речі, я теж так колись думала, що в мене народиться дитина, я буду читати книжки. А все виявляється зовсім не так. І наскільки це психологічно травмує? Чи...
Травмує, що наше очікування не зовсім з тим, що стається, якось корелює, як то кажуть, так? Чому? Тому що е, змінюється ритм життя, змінюється сенс іноді життя. Приходить маленька людина, яка Заявляє про себе і каже: я отут, я буду вас дзеркалити, коли ти дуже напружена мама, я буду кричати, бо ти напружена, і тобі треба навчатися бути більш спокійнішою. А тато повинен якось дуже-дуже піклуватися про мене і про маму. Дуже така класна фраза є, що робить батько у перший рік дитинки? Він забезпечує щасливість мами. Тобто, коли мама хоче поспати, папа гарно, коли він може дати їй це зробити. Коли мама виснажена, вона і посміхається не так часто, <laughs> як хотілося би. Тому е, ті, хто поряд, бажано, щоб вони чули, щоб вони розуміли, що для мами це теж нова якась роль, і вона ще не адаптувалася. Тому е, бажано підтримувати, е, менш е, критикувати і допомагати тим, чим можуть ті, хто оточують молоду родину.
Я, ви знаєте, що хотіла доповнити, що е, я колись почула таку гарну фразу, е, бажано говорити ротом. Все те, що ми думаємо, ідеалізуємо, те, що да, тато буде допомагати, що тато буде поряд. А тато про це ніхто не сказав, а чоловіча логіка, <laughs> вона зовсім не така, як ми з вами знаємо, так, чоловіче мислення. І мама така, ну, в очікуванні, що от зараз я прийду, я посплю, а тато каже, ні, а я на рибалку. Ну, тобто я знаю такі сім'ї, і це також це бар'єр. Я пропоную все ж таки батькам е, перед тим, як народиться дитинка, але коли вона, або коли вона вже народилася, сісти і проговорити сімейні обов'язки, що сонечко моє, я дуже втомлююся з малючком, да, він спить, ми вже казали про це неодноразово, що він спить там сорок хвилин, а потім дав на знову період активності, і потім може дитина плакати, може капризувати, мати виснажується. Давай я посплю, а ти посидиш, або ти помиєш посуд. Це, ну, це дуже важливо. І тут, до речі, оточення, так? Ми ще повинні проговорити про оточення, скільки, наскільки вони сприймають ситуацію, їх уявлення про новонароджену дитину. Чого вона плаче взагалі? Ну, як вона може так часто плакати, правда?
Дякую за таке питання, бо я б ще сказала, що є такі школи батьківства, так? Є школи майбутніх мам і майбутні е, таточки теж гарно, коли приходять туди, бо ми всі знаємо, як виховувати дітей, як їх навчати і як лікувати, так? Але треба читати книжки, треба спілкуватися з фахівцями, на мій погляд. І коли ця родина, в яку ще не прийшла дитинка, яку очікують, приходить до фахівців, там будуть розповідати про те, що Мама виснажується, отаке. І для папи, можливо, це буде для тата відкриттям.
Відкриття.
Вона ж, вона ж, як це?
Відкриття, як це?
Вона ж мама.
Так, я теж хо-, хочу сказати про школи батьківства, бо це дуже важливо, правда. Е, там навчають і фізично, так, там є зазвичай педіатри ведуть, акушери-гінекологи, починаючи з того, як дихати під час пологів і закінчуючи, до речі, школи батьківства у нас з вами в закладі, да, проводяться, е, як, е, надавати реанімаційну допомогу малюкам.
Угу.
І батьки, вже розуміючи, що вони можуть з тим стикнутися, вони, мабуть, більше відчувають себе в безпеці.
В безпеці вони спокійніші, напруга менше, бо там, де ти вже маєш досвід, хоча б теоретичний, не практичний, ще не теоретичний, там ти можеш вже справлятися з, зі складнощами.
Мені так здається.
А коли ця дитинка з'явилася в родині, підказати ніхто не може, і страх обурює батьків. І що ж робити? Він кричить, як ви казали. Він кричить, бо щось він хоче. Він хоче чи на ручки, він хоче, бо він голодний, він хоче спати, йому треба допомогти. Чи він хоче почути ці слова від мами, чи від тата, від тата, що ти самий коханий, самий любимий, самий красивий, самий-самий.
Я б тут додала, мабуть, що він кричить, тому що це єдиний спосіб спілкування поки для нього, да?
Так, так, він не капризує. А ще круче, коли кажуть, що він маніпулює. Він не може маніпулювати, в нього нема ще свідомості, тому він кричить, бо е, він ем, потребує безпеки, як ви сказали. А безпеку йому можуть забезпечити тільки батьки, які поряд, які самі е, знаходяться у ресурсі. Тобто вони не виснажені, а вони якось десь поспали, погуляли трошечки, і вони такі наповнені прийшли до дитинки.
А як же думка про те, що ми ж його привчимо до рук? Ну, я просто кожен раз пояснюю про це на патронажі. Ми не будемо брати, нехай він прокричиться, проплаче, бо ми його привчимо, він завжди буде на руках. Ну, давайте з психологічної точки зору.
З психологічної точки зору я пропоную батькам уявити таке. Вам дуже страшно десь, дуже. Там паніка виникає у якійсь кімнаті, а вас закрили там, двері зачинили е- і кажуть, побудь там, бо ти мене маніпулюєш, ти кричиш, чому ти стучиш у ці дверцята, не стучи.
Ми тебе привчаємо не боятися.
Ну, я вам скажу зараз крамольно таку, такі речі. Насправді є такий метод відлучення від, це самозасипання називається. Є один з таких методів, коли дитину зачиняють справді окремо в кімнаті, і там допускається, що дитина буде голосувати, кричати, і ми просто очікуємо, поки вона перекричить. Я проти, я одразу вам кажу, я проти такого методу, бо це психологічно дуже травматично для дитини.
Ну, бо це про те, кажуть, дитина розуміє, і вона не кричить потім, вона засинає сама.
Або до мене ніхто не прийде, правда? До мене ніхто не прийде на допомогу.
Так. А у, як у дитячому будинку це? Як? Вони не кричать. А чому вони не кричать? Бо вони вже знають, що їх вже залишили, і їм ні до кого кричати. І це боляче. Коли ми це розуміємо, мені здається, що ми відносимося до цього трошки по-іншому.
Усі батьки мріють дати своїй дитині найкраще, починаючи від ліжечка і закінчуючи люлькою. Так скажіть мені, будь ласка, чи так це важливо для новонародженої дитини?
Ми, якщо не можемо втриматись, як батьки, нам дуже хочеться оцю лялечку, оцей м'ячик. Ми йдемо не за іграшкою, ми йдемо за емоцією, яка нас наповнює, яка робить наше життя яскравішим, і ми тоді приходимо до дитини з красивою іграшкою і ще й емоційно наповнені і у ресурсі. Тоді купляємо, йдемо за емоцією.
Ну, ви так це так тепло розповідаєте, і я тут згадала, це не про дітей до року, це про дітей після. У мого сина є такий гусь-обнімусь, і ми його всі тискаємо так по черзі.
Так.
І це дуже, так, це дає таке відчуття комфорту, так, та теплоти. Я взагалі помітила таку тенденцію, от зараз особливо молоді батьки, вони хочуть бути до всього готовими. От ми сьогодні кажемо про підготовку до батьківства. Кожна мама хоче бути супергероєм, яка може вирішити безліч питань. Давайте ми їм просто скажемо, <laughs> що треба приймати деякі ситуації, да, і приймати підтримку. Мені здається, що приймати і просити.
І просити.
Так.
Мама яка повинна бути? Така дуже красива, дуже втішаюча фраза. Мама ідеальна повинна бути? Ні, вона повинна бути достатньо хорошою. Для кого, спитаємо? Для себе і для дитини. Достатньо. Вона не може бути ідеальною, бо це міф, повторюю. Коли ми до чого там прагнемо і Біжимо, щоб тут було багато іграшок, щоб тут було якась е, ліжечко таке, от не таке, як у всіх, з машинкою чи з якимось е, там будівлею. Не потрібно це дитині. Дитину потрібно любити, потрібно чути, потрібно вгадувати, що вона хоче, коли вона кричить, та обіймати. Дуже обійми нам потрібні, нам, дорослим, для того, щоб функціонувати, потрібно, щоб нас обіймали кожен день, до десяти-п'ятнадцяти там разів. А дитинка, яка тільки прийшла і адаптується у світі, хай батьки трошечки замислюються.
Ну, я б взагалі додала ще, що з медичної точки зору все, що потрібно матері до пологів, це, по-перше, да, гарно харчуватися, по-друге, якісь чекапи регулярні до того, як ми плануємо вагітність, да, під час вагітності це обов'язково контролювати свій стан здоров'я, цим зазвичай займаються акушери-гінекологи. І ще одне таке важливе питання, окрім цього всього, мені здається, сконтактувати з партнером щодо, ми з вами казали про очікування, я би ще хотіла сказати з моєї позиції педіатра щодо того, як ви будете виховувати цю дитину. Перше, з чим я стикаюся, мама може бути за щеплення, тато може бути проти.
Угу.
Мама може бути за сповивання, або навпаки, бабуся може бути за сповивання, мати бути проти. Іноді ти приходиш у сім'ю, тебе ставлять отак от між всіма і кажуть, ну, вибирайте.
Хто правий, так?
Так.
Треба спілкуватися ротом, як ви кажете, і треба спілкуватися ще на березі, <laughs> коли ще дитинка не прийшла, бо ця атмосфера така напружена, вона, ну, не дуже досконала для дитинки. Тому е, бувають ще сценарії, які ми приносимо, так? Кожен зі своїх батьківських родин. Мама вирішила, що буде якесь таке вільне, така, таке вільне виховування, а батько, наприклад, е, такий дуже зібраний і такий, який вирішив, що все буде плануватися. Вони повинні, мені здається, зустрітися до пологів ще і так проговорити ці всі моменти для того, щоб якусь стратегію спільно так виробити, так відпрацювати.
Спільно, мабуть, так.
І треба спілкуватися і знаходити ці якісь моменти, точки дотику, так, знаходити, і тоді буде менш напруження, мені здається.
Точки дотику, мабуть, так.
Бо коли вже дитинка прийшла, напруження і так багато, бо ми всі адаптуємось. Мама має е, таку вже любов, вона вже в собі дев'ять місяців знайома там десь з дитинкою. Вона там штовхається, вона щось там перевернулася, да? А тато тільки здрасті, тільки познайомився, йому в це треба, йому звикнути до цього треба. І тут мама це теж повинна, повинна розуміти. Але це про розмову, про розмову та довіру у родині.
Ну, так, про розмову та довіру і до, і до пологів, і після того. Є деякі ситуації, які насправді заставляють батьків передивитися своє відношення, по-перше, да? Ми кажемо тут і про захворювання якісь, про побутовий травматизм, наприклад. Я також хочу сказати, що дуже важливо, це стосується до підготовки, насправді, до батьківства. Все, що знаходиться в домі, коли в тебе є дитина, ти оцінюєш з точки зору безпеки. Все, що перевертається, треба прикрутити. Все, що пересипається, <laughs> треба якось закрити, тому що, ну, там скільки перші, там п'ять-шість місяців дитина буде так, ну, десь на одному просторі. І то я дуже хочу попросити глядачів не залишати дитину одну на, на сповивальному столику, на дивані, тому що вже там з двох-трьох місяців, коли дитина може перевертатися, вона в хаосі рухів може е, насправді впасти.
І вона це робить раптово, так?
Раптово так ніхто не готовий.
От тут на ліжечку і ніхто нікуди не повертався, і тут тільки хоп, і ми вже на підлозі.
І це також психологічна готовність мами до якихось ситуацій. Вона має, ну, вимкнути в собі оцю емоційну частину і чітко відробити собі алгоритм. Ці школи батьківства, вони також навчають. Наприклад, дитина вдавилася, так, зараз не панікувати, мені треба її дістати, мені треба дати їй час, може вона прокашляє.
Так.
І отак от за алгоритмом так ми можемо йти далі. Та тема, яка мене, наприклад, турбує як маму і як спеціаліста, як ви думаєте, чи важливий вибір педіатра, чи які мають бути відносини між сім'єю та педіатром?
Це дуже важливо, на мій погляд, бо педіатр – це людина, яка війшла в вашу родину. Народився малючок і прийшов педіатр. Якщо не буде довіри, якщо не буде довірливих відносин з цим лікарем, це буде прикро.
Важко.
Буде тяжко, прикро, буде прикро і тяжко лікарю, буде прикро і тяжко батькам.
Важко.
Вони будуть розуміти один одного, буде довіра, Буде якісне, якісне спілкування і буде здорова дитинка. Коли не довіряє, шукайте другого лікаря. Шукайте його, бо вам повинно бути комфортно з лікарем.
Зараз все більше і більше сімей, до речі, звертаються на допологові консультації. Вони хочуть до пологів познайомитися, обговорити, чи справді спільне бачення майбутнього з педіатром. Ну, знову ж таки, так, ми знаємо, що люди сповідують різні тенденції в лікуванні. Комусь подобається гомеопатія, комусь хтось за доказову медицину, і коли там педіатр в одну, там лебідь, рак і щука, да, хто, хто куди йде. І тому я зі своєї, ну, з педіатричної точки зору можу вам сказати, що якщо ти з мамою оці перші декілька місяців протримав зв'язок і достатньо її впевнив, що все окей, так, він плаче, але ми поряд, ми на зв'язку, то все потім добре. Якщо мама в якийсь момент зневірилась, або вона перестала тебе чути, все, далі розмови не буде, скоріш за все, це буде або зміна педіатра, або, ну, можливо, не такі відносини, як би хотілося, починаються.
Або дуже багато часу потребують налагодження цих відносин потім, так?
Так. Так, і це все впливає на дитину, до речі, це все.
Це все впливає, бо вона все відчуває, і ми кажемо, що коли даже слів не розуміє ще дитинка, вона розуміє тон, так? Тональність таку. І коли мама напружена, коли вона не знає, куди їй кидатись під час хвороби дитини і кому звертатися. Мамі тяжко, дитині тяжко, лікарю тяжко. Тому обирайте лікаря, якому довіряєте, з яким вам комфортно, якого ви не стидаєтесь питати, якісь дуже такі непрості питання задавати, щось таке. Ви не можете все знати.
І не повинні.
І не повинні.
Давайте так, і не повинні.
І лікар, який може е, посміхнутися і сказати все гаразд, це дуже цінно.
Тому що так, іноді буває таке, що ти чуєш, зараз я задам дурне питання.
Так.
Ну, не буває дурних питань, ну ви не можете це знати. Ви стільки не, ну, стільки не навчалися, стільки не вивчали, ви не можете це і не повинні це знати. Це має знати ваш лікар, до якого ви можете звернутися там в плановому порядку. Я іноді прошу, будь ласка, отак от з телефоном зайшли і просто мені так читаєте ці питання, тому що так, це дуже важливо, там нічого не пропустити, в яку сторону дивиться, там що каже.
Я своїм клієнтам теж раджу, записуйте, бо щось може улетіти десь, забути, а потім я ж говорила з лікарем, я не спитала то, що треба. Записуйте.
Для батьків, тому що це стрес. Я стала помічати, що батьки кажуть, ну от я зайшла, розхвилювалася і все забула. Тобто, ну все ж таки, по-перше, ну ми маємо сказати, да, про те, що а, народжується дитина, мама вже собі не належить, і найчастіше мама закривається, да, в такому окремому просторі. Вона там знаходиться, і, і вихід до педіатра – це як вихід у світ.
Так.
<laughs> Це окрема така життєва подія.
Які б ви, яку б ви могли дати пораду, можливо, людям, які планують завести тільки дитину?
Е, якщо якісь такі питання, які, в яких ви не можете прийти до консенсусу, е, ну, підіть до психолога, до сімейного психолога чи в індивідуальному порядку. Якось е, виріште це, це питання, бо коли народжується дитина, часу немає піти. Е, тому дуже гарно, якщо ви це вирішили до пологів. Е, проговоріть друг один з одним, так? Е, простройте якусь стратегію, як ви будете поводити себе у якихось питаннях, коли щось буде, ну, все запланувати неможливо, але щось прописати, простроїти – це можливо. Мені здається, що так.
Так, я з вами, я з вами абсолютно згодна. Е, я взагал-, загалом хочу сказати, що діти – це найвеличезніше, мабуть, щастя, і якщо все правильно так і все ідеально, як ми з вами, ну, мабуть, проговорили, так, то це дуже зближає. Це укріплює сім'ю і всіх довкола, і бабусі, дідусі, вони поступово пере-, перестроюються, так ми можемо сказати.
Так. І діти – це найкласні вчителі. Вони так нас навчають, як не навчає ніхто. ніхто.
Отже, давайте підіб'ємо короткі підсумки. Перш ніж подбати про малечу, яка у вас тільки народиться, давайте ми подбаємо про себе. Перше – це відмова від шкідливих звичок і матері, і батька. Друге – подбайте про своє здоров'я. Зробіть чекап, е, аналізів, підіть до, е, лікарів. Спостерігайтеся у акушера-гінеколога, який буде слідкувати за вашим станом здоров'я впродовж, е, всього періоду. Друге, психологічна підготовка. Обговоріть зі своїм партнером не тільки очікування щодо дитини, але й стилі, методи виховання, за чи проти грудного вигодовування, чи будете використовувати підгузки чи ні, чи буде покарання використовуватися в сім'ї чи ні. Це дуже важливо. Обговоріть це все не тільки з батьком, але й з іншими членами родини. Бабусі, дідусі також залучені в процес виховання дитини. Е, обговоріть можливість та сімейний бюджет, покупки іграшок і всього приладдя, яке вам знадобиться в процесі виховання дитини. Це не тільки іграшки, це може бути коляски, укачуючі центри і все, що може вам знадобитися. Також обговоріть підходи до вакцинації. Виберіть педіатра, виберіть лікаря, з яким ви будете комунікувати, якому ви будете довіряти. Можливо, так, сходіть до психолога, вирішіть якісь сімейні питання, якщо це дуже необхідно. І пам'ятайте, що ви не супергерої, ви маєте право на помилку, бо батьківство – це величезна відповідальність, але це найвеличезніше щастя.
Отже, психологічні висновки з приводу батьківства. Ми хочемо сказати про те ще раз, що ідеальних батьків не буває, не буває ідеальної дитини. Є образ, який ми собі там намалювали, поки очікуємо дитину. Дитина прийшла, вона не завжди відповідає цьому образу, не завжди відповідає цьому образу родина. Є така класна думка, вона рятує. Ви не належите собі якийсь час. Ви належите цій маленькій людині. Ви їсте тоді, коли вона дозволить, ви спите, коли вона дозволить. Але рятує фраза, що це не назавжди. Колись ця дитинка виросте, вона е, війде у підлітковий вік і вже буде, не буде так прив'язана до вас, вона вже не питалася вами, і тому вона скаже: мені достатньо, а ви захочете обійняти її, а ви захочете чимось поділитися, а ви захочете поспілкуватися, а їй вже так не потрібно. Тому насолоджуйтесь тими хвилинами, тими часами, які у вас є, поки дитина маленька і повністю залежить від вас, від вашої любові, від вашої турботи. Я бажаю вам щасливого батьківства.
Дякую, Людмила, за сьогоднішню таку чудову розмову. Я сподіваюся, що наші глядачі тепер відчувають себе більш безпечно та захищено, і вони готові до цього чудового, але складного шляху батьківства.
Дякую вам за цю, за цю бесіду і бажаємо батькам щасливого батьківства.
На все добре і зустрінемося з вами в наступних випусках.